Студенти Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького до Міжнародного дня миру підготували відеокліп на відомий патріотичний хіт «Ми з України». У такий спосіб підкреслили прагнення української молоді до миру, інформує прес-служба закладу. Підготували кліп учасники колективу «Voices». Від імені студентів вишу вони закликають увесь світ допомогти відновити мир в Україні, яка потерпає від навали російських окупантів.
Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми, ми з України, доля єдина, вільна країна.